За нашу з вами свободу і оновлення країни було заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість з них були молодими, сильними. 20 лютого виповнюється 2 роки від тих трагічних подій – розстрілу Героїв Небесної Сотні.
Я хочу сказати, що зараз вам з одного боку, можливо, пощастило, з іншого ні, але ви живете в часи змін, історичних, епохальних змін. І якщо ви зараз не запишете, не запам'ятаєте цю історію, це буде соромно. Тому що прочитати в книжках – це одне, а побачити, відчути, дізнатися від живих джерел про тих, хто захищає нашу свободу, про тих, хто створює наше майбутнє. Адже Майдан – це не просто Майдан, що десь там хтось колись, це тут, у нас в Україні. І саме Майдан – це наша перша сходинка до європейського життя. Це перша сходинка до цивілізації. Це перша сходинка до нашого майбутнього. І ми маємо пам'ятати і шанувати всіх тих, хто загинув, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Київ у вогні, тисячі людей, молитви до Бога неспинні, тисячі людей, тисячі ідей, а мрія одна з того часу й донині. І небо все плаче, і в матері 3 дні не всихають сльози. Не буде вона сина зустрічати, він помер на січневім морозі.